Завдяки Ісусу Христу ми вільні від будь-якого впливу, магії та жахунства. І ми завжди повинні пам'ятати, що Бог дав нам духа не страху, але духа любові, сили і здорового розуму. Коли ми протистоїмо дияволу твердою вірою в Бога, Він не може розрушати наше життя та вліяти на наш розум. Слово Боже, розчинене вірою. Принесе відео сили Божої у нашому житті. Ось кілька місць Писання, а також сповідання, які нам допоможуть захиститись від будь-якої магії та чаклунства. Роздумуйте над ними, розчиняйте їх своєю вірою та перебувайте з ними постійно. І будьте під захистом та покровом Господа нашого Ісуса Христа. 1 Петра 5 розділ. 8 9 вірш. Будьте тверезі та пильнуйте ваш супротив, диявол, ходить ричуще, як Лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому в твердій вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі. Господь, ми тверезі та пильні, і ми знаємо, що диявол постійно шукає слабостей наших. Щоб розрушити та погубити нас. Але ми приймаємо Господа нашого, Ісуса Христа, покров і защиту Він свою нам дає. Римлянам 8.31. Що ж скажете на це, коли за нас Бог? То хто проти нас? Господь, Ти за нас, і ти захищаєш нас від всякого демонічного впливу. Ісаї 54, 17. Жодна зброя, що зроблена, буде на тебе, не матиме успіху. І кожній з його язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене говорить Господь. Всі злі сили озброєні на мене, ви не будете мати успіху. Перемога належить мені, Ісусі Христі. Я приймаю і защиту від Господа нашого Ісуса Христа. І я дякую тобі, Господи, що ти захищаєш мене від всякого магічного та демонічного впливу. Псалом 18, 35, 36 вірш. І дав ти мені ще спасіння свого, а правиця Твоя підтримує мене. І чинить великі мене твоя поміч, ти чиниш широким мій крок і до мною, і стопи мої не спіткнуться. Господь, ти наш щит і наше спасіння, ти оберігаєш нас, і ти завжди з нами. Ісай, 41 розділ, з 10 по 13 вірш. Не бійся з тобою, боя, не озирайся, бо я Бог. у правді своєї тебе, я підтримаю. Отож, засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені. стануть нічим, та погинуть твої супротивники і шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш, своїх супротивників. Та стануть нічим та мармотою ті, хто провадить війну проти тебе. Бо я, Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі допоможу. Господь, я не боюся, бо ти зі мною, я не озираюсь, бо ти є мій Бог, ти зміцнюєш мене, ти допомагаєш мені, ти підтримуєш мене. Господь, ти мов мій, підтримуєш мене та оберігаєш мене, і ти постійно зі мною на моєму життєвому шляху. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа. Молюсь за тих, хто мене зараз. Господь увійде Словом своїм та Духом в кожну людину та їхнє життя. Нехай сила Духа Святого буде розрушена та очищена. Будь-якого роду, магія та чародійство, яке є на людях, які зараз зі мною моляться. І прямо зараз, по ім'я Ісуса Христа, нехай будуть свободні від всякої магії та чародійства та демонічного впливу всі люди, які мене зараз чують. По слову Господньому, нехай буде так. Словом Господнім наказу всякому демонічну принічку, всяким висовським духам, які мріяють на людей. Які зараз і будуть моляться, і зараз я за них молюсь. Наказують, припинити зараз всю свою родинну роботу, залишити людей прямо зараз, і забиратись геть, і не повертатись, бо ім'я Ісуса Христа нехай буде так. На всякому магі чародійстві. Чи будь-яке демонічне м'яння Призиваю святу кров Господа нашого Ісуса Христа і силою святої крові Господа Ісуса Христа. Нехай буде розрушиться, очиститься будь-якого роду, магія, чародійство та, та демонічне мріяння, яке є на людях, які зараз мною моляться. Бо ми храм Духа Святого живущого в нас завдяки Ісусу Христу. Ми стали свободні від всякої магії та чародійства та бісівського пригнічення. Господь, я дякую Тобі за те, що через силу святої кров'ю Господа Ісуса Христа та віру в Слово Боже та дію Духа Святого. Всі ті, хто моляться зі мною, стануть свободні від всякої магії, чародійства та бісівського пригнічення. Словом Господнім промовляю ім'я Ісуса Христа. Те свободні та благословенні від нині до віку. Амінь.